По всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Ось так із колядками у середмісті Коломиї відкривали святкову шопку. Заступниця начальника міського управління культури каже, що над цим проєктом працювали десятки людей.
Цього року вирішили відкрити таку різдвяну шопку з назвою «Військовий дух». Власне, це є спільна праця. Наша гірсько-штурмова бригада передала нам гільзи, а студенти та викладачі педагогічного коледжу, працівники управління культури розмалювали її і надали їм такого різдвяної тематики.
Чи не найбільше роботи взяли на себе студенти-художники місцевого педагогічного коледжу.
Ми надзвичайно раді, що беремо участь в такому проєкті, адже це не тільки оздоба міста, цей проєкт нам дозволив доторкнутися до чогось сакрального, до чогось особливого, більшого, дати зрозумів дітям, зрозуміти ту цінність і ЗСУ, цінність сакральних речей.
Міський голова на відкритті закликав всіх цьогоріч не святкувати помпезно свята, а пом'янути під часних тих, хто захищає нашу вітчизну.
Обладнання, скажімо так, дала наша десятка. І дякую всім за терпеливість, бо нам зараз треба бути терпеливими. Ворог б'є не тільки на фронті і по наших об'єктах ракетами. Він б'є по наших головах, і він це вміє робити. Може, навіть краще, ніж стріляти ракетами. Тому будьмо уважні, веселого Різдва і бажаю всім здоров'я і перемоги.
Тож різдвяна шопка протягом свят милуватиме око всіх, хто прийде до міста над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».